Не такий вишуканий, але близький до народних смаків герой нашого наступного сюжету. Ювіляр тижня – колумбійський художник Ботеро.
Великі за розміром та не надто величні за духом. Герої Фернандо Ботеро прості й знайомі, неначе сусіди, хоча й народилися на іншому боці земної кулі. На полотнах вони знайомляться і сваряться, закохуються і зраджують одне одного, читають і танцюють, насолоджуються родинною вечерею і просиджують вечори за картярським столом.
У кожній його картині історія, у кожній багато інформації, шалений обсяг.
А починав художник із матадорів. Ще підлітком Фернандо захопився коридою, її ж першою і намалював.
Близько 10 років я виробляв характерний стиль Ботеро, добивався цілісності та зрілості, довелося позбутися усіх впливів, зокрема Пікассо та Брака. А вже потім, без авторитетів, практично оголений, я почав творити те, що ви бачите зараз.
Герої Ботеро впізнавані з першого погляду. І на картинах, і відлиті з бронзи вони вражають пишнотою форм. Не стільки тлусті, як округлі. Вони нібито і не схожі на реальних людей. Але завдяки цьому, як і будь-яка карикатура, вражають сильніше, б'ють глибше. З побутових сцени перетворюються на сатиричні. На початку 2000-х Фернандо Ботеро присвятив 4 десятки полотен тюрмі Абу-Грейб, де американці катували в'язнів. Змалював смерть свого співвітчизника, найбагатшого наркобарона в історії Пабло Ескобара. У цих нібито простих картинах і захоплення колумбійців легендою, і страх перед злочинцем.
Фернандо наш герой. Він очистив перед світом добре ім'я нашого міста. Усі ми пишаємося, що його роботи є в Майамі, Парижі та Лондоні.
У рідному Медельїні художник давно не живе, але про батьківщину не забуває. Якби не Ботеро, місто й досі би знали лише як наркостолицю. Однак митець подарував йому сотню своїх картин і 2 десятки скульптур. До свого 80-річчя пожертвував ще 60 робіт. Дарунок щедрий на мільйони доларів. Подивитися на найбільшу постійну колекцію робіт Ботеро у ювілейний рік з'їжджаються тисячі туристів. Дещицю уваги перетягують і інші латиноамериканські країни. До Чилі привезли серію Абу-Грейб, а в Мексиці виставку робіт Фернандо Ботеро відкривали за участю президента.
Pesares son para gozarlas estas navidades, porque el año que viene se acaban los pesares.